Привіт, брате і сестро! Продовжимо сьогодні молитву «Отче наш». І маємо третє прохання: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але повернемося до попередніх віршів, які ми молимося у вірші «Отче наш». Бо той, хто дав нам життя, дав життя тобі і мені. Він прийшов в світ і навчив нас молитися. Він сказав, як добре є молитися. Отче наш, що єси на небесах. Ісус показав нам, що Бог є нашим Отцем, і щоб ми саме так говорили до Нього, саме так зверталися до Нього. Він є наш, Він є спільний, і ця спільна молитва, яка єднає кожного з нас, яка говорить не про власну користь чи вигоду, але спільне добро. Добро для всіх братів і сестер, що єси на небесах. Саме це підносить нас від землі, відриває нас до небес, показує то нам, до чого ми є покликані, що ми не покликані жити на землі, але покликані на землі вже жити на небесах. І тому ми вже не поводимося як бездомні, як ті, хто є відлюдьки, але ми поводимося як сини Божі, як дочки Божі, як ті, кому залежить, щоб бути в єдності з Татом, з Творцем. Пам'ятаємо, що щоб бути подібними до Нього, то ми маємо відзначатися тими ж самими рисами, тою ж самою поведінкою, милосердям, чистотою, вірністю, добротою, справедливістю, любов'ю, вільністю. Тому, коли ми молимося «Отче наш», ми повинні уподібнюватися до того, до кого ми молимося. Нехай святиться ім'я Твоє. Ми просимо Отця, щоб Його ім'я святилося в нас. Його ім'я святилося в тому, що ми робимо. Щоб ми робили Богу угодні справи.
Ми не просимо за те, щоб той, хто святий, був святим. Ні. Ми просимо про те, щоб ми були святими. Ми уподібнювалися до Нього і своїм життям прославляли Його. Просимо і про себе, і про тих, хто поруч, хто, можливо, не знає Отця, щоб і вони пізнали і теж прославляли, щоб вони теж були дітьми Отця, виявляли Його любов. Ми говоримо ніби до Отця: Боже, зроби нас такими, щоб ми могли розуміти Тебе, розуміти Твою велич, Твою святість, щоб удостоїлися її і прийняли її, щоб наше духовне життя було кращим, щоб воно було яскравішим. Бо ми, як поганими ділами Бога зневажаємо, так і добрими ділами можемо Його освячувати, Його прославляти. Нехай прийде Царство Твоє. Ми просимо про Царство Боже, щоб воно якнайшвидше прийшло, щоб кожен з нас був гідним війти в нього, щоб кожен з нас був достойний війти в нього. Ми не просимо про те, щоб Царство Боже було, бо ми на це не впливаємо, воно було, є і буде. Але ми просимо, щоб воно прийшло для нас, прийшло в наші сім'ї і родини, прийшло і відновило нас до того першопочаткового плану, який мав Бог для нас. Молимося і просимо Бога, щоб зникла всяка зла сила, всяка орда чужинців, щоб припинилася боротьба тіла проти духа, щоб тіло не служило ворогові, але служило Богові. Просимо про допомогу від ангелів, архангелів, від святих, щоб вони допомагали нам і щоб на протилежній стороні впала ворожа влада. Ми знаємо, що супротивник є сильний і великий, але він тільки сильний і великий для тих, хто не має допомоги від Тебе, Отче, хто є сам. Молимось теж про те, щоб ми мали чисту совість, щоб те, що буде промовляти до нашого розуму, ми прислухалися і виправляли, і щоб цілий час ми не мали чогось такого на сумлінні злого. Щоб вся наша совість була чиста і щоб ми були готові на цей прихід Царства Божого, Царства Небесного. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Воля Божа – це святість наша, твоя і моя. Бог хоче, щоб ми виконували Його святу волю, яка виражена в заповідях, щоб ми стали святими і, власне, таким чином спаслися. Щоб ми були настільки досконалими на землі, наскільки є досконалі ангели Божі на небі. Молимося, щоб Він здійснив все це в нас, за Його волею. І ми віддаємо цілковито під Його дію і управління. Задумаємося на секундочку цілковито на Його дію і управління. Якщо я знаю, що я щось дуже хочу, але воно не є на користь людям чи мені, то я це роблю, чи я це не роблю. Взиваємо, нехай буде воля Твоя не тому, що хтось би міг завадити здійснення волі Божої. Ні, ніхто не може завадити їй. Але молимося, щоб вона сповнилася у всіх нас, в кожного з нас, в тобі і в мені. Молимося, щоб Він вказав нам свою волю і подав силу виконати її. Так як ми пригадуємо, що ворог є сильний, але тільки тоді, коли з нами немає сильнішого. Просимо, щоб Бог допоміг нам виконати Його волю в нас, щоб ми спаслися і на небесах, і на землі. Бо та природа волі Божої є спасення тебе і мене, всіх нас, всіх, кого Він усиновив, створив і усиновив. Ми бажаємо, виражаємо це бажання, щоб воля Божа сповнилася в нас з упевненістю, що в волі Божій немає нічого злого для нас, хоча часом і довелося б постраждати за неї. Але знаємо, що злого Бог нічого нам не хоче. Молимося, нехай буде воля Твоя не для того, щоб Бог за нашою молитвою робив те, що хоче, але для того, щоб ми могли робити те, що хоче Бог.
Бо хто може перешкодити Богові робити те, що Він хоче? Але оскільки диявол перешкоджає нам, щоб наш дух і наші дії у всьому відповідали Богові, то ми просимо і молимося, щоб у нас була Божа воля. А щоб вона в нас була, ми маємо потребу у допомозі і захисті Божому. Бо власними силами ніхто не може захиститися. А при Божій силі і милосерді усякий, кожен є захищений. І Господь показує цю людську неміч, яку теж носив у собі, коли говорив: «Отче мій, коли це можливо, нехай мине ця чаша мене». А потім, даючи учням приклад тобі і мені, щоб вони виконували не свою волю, але Божу волю додав. Однак не як я бажаю, але як ти. Та й в іншому місці Ісус каже: «Бо ж зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, але волю того, хто мене послав». Якщо син так слухався і виконував волю Отця, то скільки більше раб повинен слухатися і творити волю свого Господа. Якщо син так робив, то творіння мусить так робити. Воля Божа вказана нам у ділах і вченні Христа. Покора в взаємовідносинах, постійність у вірі, скромність в ділах, у словах, правда в діях, милосердя в ділах, в поведінці пристойність, нікого не ображати, образу прощати, бути у мирі з братами, любити Бога всім серцем, любити Його як батька, але теж боятися як Бога. Здоров'я для душі є виконання Божої волі і навпаки, відпадіння від доброї волі Божої є хворобою душі, яка закінчується смертю. Коли дійдемо до того, щоб сказати Богові: нехай буде воля Твоя і в мені, тоді необхідно повністю засудити своє попереднє життя, яке часом і не було згідне з волею Божою, а можливо, в більшості або зовсім не було згідне з волею Божою. Де збільшився гріх, там перевершила благодать, і це потрібно пам'ятати. Нехай буде воля Твоя в мені, щоб стала бездіяльною воля диявола в мені. Стаємо на той бік, чию силу ми визнаємо. Стаємо або наліво, або направо.
Пригадую такий, можливо, такий маленький анекдот, таку повчальну історію, коли Бог заохочує до того, щоб бути на його стороні, а диявол заохочує до того, щоб бути на його стороні. І є такі два поля, і між ними є огорожа, паркан. І Бог каже, тут є добре, тут є спокійно, тут любов. І з одної сторони людина хоче там бути, а з другої сторони диявол каже, тут є радість, тут є веселість, тут є вільність, тут є свобода. З другої сторони, і він там хоче бути, і розуміє, що з Богом буде краще, але з дияволом може бути цікавіше, може бути веселіше. І приймає рішення сісти на паркан. Одну ногу звісити в одну сторону, другу ногу звісити в другу сторону. І коли відбувається вже прихід Господа, то всі, хто на Божій території, зникають і переносяться в небо. А він сидить на паркані. Далі всі, хто злій території, зникають і переносяться в пекло. А він сидить на паркані. А потім приходить диявол і бере його. І пояснює. Паркан теж є мій. Власне, не можна бути трошки там, трошки тут, бо це теж територія злого. Але чому ми просимо, щоб наші бажання стали добрими? Тому що сама людська природа колись, розслаблена гріхом, стала немічна до добра. Людина не так легко повертається від зла до добра, як від добра до зла доходить. Подібний закон можемо побачити в нашому тілі. Коли не так легко хворе тіло одужує, але як же ж легко здорове стає хворим. Тому, коли в нас діє потяг до зла, то немає потреби у співдії спокусника, бо цей гріх сам собою довершує себе в нашій волі. Але коли виникає бажання добра, тоді потрібна Божа допомога його здійснити. Тому й кажемо, оскільки доброчесність – це твоя воля, а я тілесний, запроданий під гріх, то твоєю силою нехай укріпиться моя воля. Твоєю силою. Так само можемо говорити щодо справедливості, благочестя, відкинення пристрастей, бажань тіла. Але що означає як на небі, так і на землі? Це друга частина.
Життя вишнє у всьому зберігає себе чистим від скверни, і з ним не поєднується жодне ніяке зло, тоді як життя земне збурює усякий пристрасний порох і нахил, якому підлягає людський рід. Якщо таким чином вишнє життя безпристрасне і чисте, а теперішнє збідоване, занурене у всяку пристрасть, то зрозуміло, що небесне життя, як чисте від усякого поганого, веде вперед у волі Божій. Бо там, де немає зла, є відповідно добро. Як у небесному житті, так і в нашому безперешкодно, щоб діяла воля Божа. Щоб кожен міг сказати, як у престолах, началах, властях, господствах і у всякій небесній силі здійснюється твоя воля, і ніякий порок не може завадити дії добра, так і в нас нехай здійсниться добро, щоб після знищення усіх пороків і гріхів у наших душах успішно здійснювалася в усьому Твоя воля, Господь. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Чи ти бачиш цей прекрасний зв'язок? Спочатку він звелів бажати майбутнього і прямувати до своєї батьківщини. Але поки це настане, ті, які живуть тут, повинні намагатися вести таке життя, яке властиве жителям неба. Потрібно бажати, каже він, неба і небесного. Але ще перед осягненням неба потрібно землю зробити небом, щоб, живучи на ній, так поступати і говорити, немовби ми перебували на небі, і про це просити Господа. Бо те, що ми живемо на землі, не перешкоджає нам досягнути досконалості у вишніх сил, але можна, мешкаючи тут, все робити, немовби ми жили на небі. Він не сказав, нехай буде воля Твоя в мені або в нас, але на всій землі. Тобто, щоб знищена була всяка омана і запанувала істина і правда, щоб вигнане було всяке зло і повернулася чистота, щоб таким чином не було ніякої різниці між небом і між землею. Немає молитви вищої за ту, в якій ми бажаємо, щоб земне удостоїлося зрівнятися з небесним. Бо що означають ці слова «нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі»? Не те, щоб люди стали подібними до ангелів, і щоб як ті виконують волю Божу на небі, так і всі на землі, що живуть, творили не свою, а Божу волю.
І ніхто не може так вповні щиро промовити це прощення, окрім того, хто вірує, що Бог усе, що нам виглядає нещастям, чинить для нашої користі, що Він більше турбується про наше спасення і добро, ніж ми самі про себе. Для порівняння, як це є, можна представити собі дерево. Могутнє, сильне дерево з грубим стовбуром, довгими віттями, але щоб воно таким стало, то рік в рік, місяць в місяць, день у день, воно протистояло вітрові. Вітер діяв на нього і нагинав його, але дерево скріплювалося проти вітру. І це приклад того, що кожен з нас стає сильнішим тоді, коли є щось не так, коли є зранення, коли є біль, коли хвороба. Ми з Богом стаємо сильнішими, бо Він в силі з будь-якого зла вивести добро. Він не дає зло, але допомагає вивести добро з нього, вивести цю силу, а потім, можливо, в майбутньому, за нашим досвідом, ми можемо допомагати іншим. Можемо допомагати іншим. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Як служать тобі ангели на небі, так служимо ми тут на землі. Не зневажають тебе ангели на небі, нехай і не зневажають тебе і ми на землі. Нехай не буде наша воля пристрасною людською, але буде Твоєю безпристрасною і святою. Воля Божа буває і без нашого прохання, тому ми не просимо, щоб Бог робив те, що хоче, але просимо, щоб ми могли робити те, що хоче Його воля. Тому молімося і розуміємо, про що ми молимося. Молимося про ту волю, яка є ще перед створенням світу. Ту волю, яка знала, що ми сьогодні будемо роздумувати над найбільшою молитвою, яку Бог дав людям, щоб молилися до Бога.
Просімо допомоги від Бога, допомоги у всіх справах, допомоги на роботі, допомоги в тих стосунках, які валяться, допомоги в тих відносинах в сім'ї, в родині, подружжі, між батьками і дітьми, щоб там запанувала Божа воля, щоб там запанувала любов, покора, взаєморозуміння, доброта. І нехай Боже благословення перебуває над усіма нами. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. З Богом!